Україною гуляють фальшиві гроші. За офіційною статистикою Нацбанку, на мільйон справжніх купюр припадає п'ять підроблених. Ну, переважно це п'ятисотки і двохсотки, бо їх найбільше в обігу і підробити їх зловмисникам простіше.
Я уявляю, якщо підробляти по дві-три гривні, це по дві-п'ять гривень, це, мабуть, дуже довго. Ну і не кажучи про те, що і збути їх не проблема. Наприклад, в маршрутці, на ринку, в маленьких магазинах та в кафе. Перевірити банкноти не завжди є можливість, але вона насправді є. Отже, як не втрапити в халепу і як розрізняти фейкові гроші від справжніх, знають наші кореспонденти. Давайте дивитися сюжет.
Вісімдесят п'ять п'ятдесят. Вона фальшива.
Чоловік вдає, ніби не знає, що ця двохсотка фальшивка, вибачається і йде геть. Але вже за два дні цією ж купюрою розплачуються у кав'ярні. Бариста підробку не помітила і дала решту. І таких відео з камер спостереження засилля в інтернеті. Ось, наприклад, Київщина, місто Бровари. На кадрах чоловік, який нібито розплатився фальшивою п'ятсоткою. Його шукають. Зазвичай для збуту підроблених грошей шахраї обирають невеликі магазини, ринки, аптеки, громадський транспорт і масові заходи.
Тактика зловмисників – розрахунок великою підробною купюру за недорогий товар. Це просто на таку, скажімо так, необачність, неуважність.
Знімальна група «Прокидайся» вирішила провести свій експеримент і з'ясувати, чи знають кияни, як самостійно перевірити гроші. Дамо в руки кожному чотири купюри і попросимо з'ясувати, які вони – справжні чи підробка.
Мабуть, одна справжня.
Я вбачаю, що тут вони нормальні гроші ці.
Я, мабуть, сказав би, що ці може, може, е, не справжні. Я скажу, що це всі справжні.
Найчастіше підробляють банкноти по двісті та п'ятсот гривень старого зразка, кажуть експерти. Ті, що були виготовлені до дві тисячі п'ятнадцятого року. Нові вже мають більше елементів захисту і їх складніше підробити.
Вони також розуміють, що не витрачають на це там час, фарби, гроші. То їм найпростіше виробити якомога більше номіналів п'ятсот гривень, і в них буде більш велика сума на те, щоб розрахуватися.
Якщо взяти статистику дві тисячі двадцять четвертого року, то вісімдесят, сімдесят вісім відсотків складають підробки банкнот п'ятсот гривень старого зразка і вісімнадцять відсотків двісті гривень. Ситуація не міняється як в цьому році, так і в позаминулому році.
Зазвичай шахраї підробляють кілька елементів на купюрі, інших просто або немає, або виконані вони примітивно. Тому експерти радять перевіряти всю готівку, яка потрапляє в руки, і обов'язково за кількома пунктами. Спочатку це можна зробити на дотик, адже банкнотний папір відрізняється від друкованого.
На дотик ми перевіряємо банкнотний папір і рельєфні елементи зображень, виконані інтагліодруком. Тобто ми маємо відчути рельєф фарби.
Далі подивіться на водяні знаки проти світла. Портретне зображення повинно бути чітким і з плавними переходами від світлого до темного. У підробки воно може зовсім не проглядатися.
Подивились проти світла і визначили, чи є водяний знак, і чи збігаються частинки зображень наскрізного елемента, і чи присутня занурена в товщу паперу захисна стрічка.
Побачити захисну стрічку можна, змінивши кут нахилу банкноти. Вона має бути темно-сірого кольору з кінетичним ефектом. Якщо ви не впевнені у власних знаннях, скачайте додаток на сайті Національного банку України. Там можна звірити наявність захисних елементів.
І якщо, наприклад, перевірити водяний знак, ми сюди натиснули, як, і як його технічно маємо перевірити. Проти світла дивимося, ми бачимо багатотоновий водяний знак і світлий елемент водяного знака. І плюс йде опис цього елемента захисту.
Якщо якогось із елементів на банкноті не знаходите, одразу просіть замінити купюру. Відмовити не мають права. Якщо підробку помітили дома, зверніться до банку. Цю банкноту вилучать і з'ясують, як і через кого вона потрапила у ту чи іншу касу.